Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних, переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 11 червня 2025 року. День повного місяця. Будьте обережні, психічно хворі люди починають себе погано проявляти. Сьогодні на чатуванні у нас трикутні Астро Таро, унікальна колода, яка є лише в єдиному екземплярі, як і більшість колод, які ви бачите на Езотаріумі. А епіграф буде з цієї книжечки Рабі Гад Ерлангера про знаки зодіаку, але з точки зору єврейської філософії, єврейської релігії. І сьогодні поговоримо про близнюків. Близнецы. Месяц Сиван. Еврейское название знака близнецов Теомим. Ранним утром первого Сивана в восточной части неба появляется созвездие Близнецов Теомим. Близнецы в соответствии с названием два отдельных и похожих небесных тела, которые выходят из одного источника. Иногда они так похожи и их желания так сливаются, что их трудно различить. Близнецы связаны друг с другом и образуют особое единство. Его краткое описание в соответствии с астрологией мы снова заимствуем из книги Цеда Ледерех. Тора разъясняет, что в месяце Близнецов впервые устанавливается прямая связь между еврейским народом и Богом. Они близнецы, чью связь воплощает этот знак, и между ними нет никаких посредников. Самое поразительное событие этого месяца – дарование Торы. Это уникальное откровение целому народу, не имеющее подобия в истории человечества. Откровение Творца своему творению в виде еврейского народа произошло утром 6 Сивана, в день, который стал праздником Шавуот и создал на вечные времена непрерываемую связь между Израилем и дарителем Торы. Хто не бачив Тору, зараз покажу. Ось так виглядає п'ятикнижжя Мойсеєво. От тут іврит, а тут російський перевод. На жаль, українського перекладу в мене немає. Я б обов'язково вам цитував цю священну книгу. Але це не просто закон, це справжній нумерологічний код, який легко розшифрувати, якщо ви знаєте таємниці івриту. Якщо ж ви не знаєте таємниці івриту, то дивіться серію роликів, які є на Езотаріуму про числа, бо, на жаль, щось перегляди впали, і поки не набереться 100 переглядів на одиницю двієчка не вийде в ефір. А так я готовий завжди з вами ділитися не тільки прогнозами, що, звісно, для вас важніше, але й знаннями, які ви не прочитаєте в жодній книжці, бо мої книжки, на жаль, не видані і навряд чи вони будуть видані найближчим часом. Їх або треба перекладати українською, чим зовсім обмежити аудиторію, або видавати російською, або і викликати на себе супротив і навіть гнів людей, які просто зазомбовані тим, що вони не розуміють, що на тому світі немає ніякої мови, не російської, не української. Там ми спілкуємося зовсім інакше, і відтуда ми повертаємося у цей кругообіг, який індуси називали колесом сансари. Що стосується 11 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі. Тому не забувайте підписуватись на канал та робити свої репости. Друга карта – загальна карта дня, вона скаже, чого очікувати від цієї середи. І третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку за три карти – це вже не так багато. А підписатися на канал теж потрібно, бо я дивлюся, що більшість глядачів езотаріуму просто не підписані. А для того, щоб ваше існування було впевненим і закономірним, краще дивитися заздалегідь прогнози, а вже не потім, коли день пройшов. Бувають такі дні, що перегляди зростають вже після того, як день відбувся. Я не знаю, що люди хочуть, чи підтвердження, чи розчарування в тому, що вони не подивилися цей прогноз заздалегідь, але краще це робити заздалегідь і щось дописувати під відео, як це робить постійний глядач Євгеній, за що тобі щира подяка. Ну, а я вам пропоную налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Карта смерті в прямій позиції, непоганий день для якихось радикальних змін, для відпрацювання своєї кармічної наработки. Можливо, у вас були якісь кармічні борги. Сьогодні ви маєте можливість позбутися цих боргів. Карта смерті пов'язана з планетою Сатурн, а Сатурн – це час і це відповідальність. Багато езотериків вважають, що Сатурн – це є в'язниця для душ. Це не в'язниця для душ, це трансформатор, який знімає попередні спогади про попереднє життя, відчищує душу для нового народження. Дуже часто по планеті Сатурн можна в гороскопі зробити висновки, чи давно душа була останній час на землі і які є зв'язки з іншими людьми. Саме на це вказує планета Сатурн. І якщо б ви були більш активніші, ви б вже бачили на езотаріумі багато лекцій саме за астрологію, за нумерологію і таке інше. Знаю я багато і готовий ділитися з вами не за якісь гроші, а за те, щоб ви були просвітленими і менш вдавалися в темряву невігластва. У близнюків сьогодні гарний день для будь-яких змін від мінімальних до максимальних. Далі, раки. Розбита вежа в прямій позиції. Будьте обережні. Катастрофічний день. Якщо ви не будете уважні, якщо ви не будете обережні, якщо будете рватися вперед, щоб щось створити, ви можете зруйнувати дуже багато чого. Пожежонебезпечний день, тому я вас хочу запобігти, врятувати і допомогти. Якщо ви автовласник, краще сьогодні не сідайте за кермо власного авто, бо можете наразитися на неприємність. Це може бути або ДТП, або навіть травма. Також ця карта пов'язана з війною, війна ще не закінчилася, і сьогодні вона може вам нагадати за себе. Ще сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі леви. Зірка магів в прямій позиції. Це планета Венера, і це планета полюбляє жінок. Це жіноча краса, сексуальність, це емоції, позитивні емоції. Сьогодні емоції будуть з вами, і хтось з вас отримує позитивні емоції від того, що отримує якісь гроші, бо ця карта дуже і вказує дуже часто на отримання якихось несподіваних преференцій, несподіваних грошей. Дуже гарний день для того, щоб зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва.
Відлюдник в перегорнутій позиції — непоганий показник. Ви сьогодні нічим не обмежені. Все одно відлюдник вам натякає на те, що треба бути обережними і трошки таємничими, але сьогодні вам відкривається можливість вийти за певні межі, вийти за певні кордони. Це стосується не тільки якихось таких незримих кордонів, ваших психологічних кордонів, але це стосується і навіть державних кордонів, якщо у вас сьогодні той самий день, коли ви вже ризикуєте і намагаєтесь вийти з оточення, ви це можете зробити. Ніщо вас не отримує. Головне слідкувати за тим, що вам підказує інтуїція. Вона вас не підведе. Далі представники знаку Терези. Карта мага в прямій позиції, день гарний для ідей, для починань і особливо для чоловіків, бо ця карта пов'язана з чоловічою янською енергією, а це принципи, це воля, яку ви можете використовувати. Не будьте безвольними, робіть сьогодні все так, як того бажає ваше я, бо ваше я – це і є частка Господа. Господь сьогодні з вами. Якщо потрібна підтримка, звертайтеся за підтримкою до чоловіків, якщо це ваш власний чоловік, тобто ваш супруг, це дуже великий день, і сьогодні вас він обов'язково здивує. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні знаходитесь у своїй первісній фазі і ви насичені своєю первісною янською сонячною енергією. Далі, скорпіони. Роздоріжжя, або два шляхи, або закохані, ще назва цієї карти. В прямій позиції дуже непоганий показник вибору. Сьогодні вибор у вас є, і ви можете радикально змінити своє життя саме із-за цього вибору. Можливо, ви щось планували на цю середу, може все піти не так, як того ви планували, тому намагайтеся гарно імпровізувати, щоб ваша імпровізація приносила вам гарні результати. Як кажуть астрофізики, які займаються квантовою теорією, ми живемо в багатьох життях, і усюди ми різні, і ці життя залежать від нашого вибору, тож робіть сьогодні правильні висновки і правильний вибір. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі стрільці. Повішений, перегорнутий, непоганий день. Що стосується здоров'я, здоров'я вас не буде підводити. Окрім цього, сьогодні вас очікують якісь життєві подарунки. Ці подарунки будуть гарними. Якщо ви людина добра і допомагала іншим, сьогодні і вам будуть допомагати і люди, і боги. Повішений, в якій би позиції він не випадав, він каже про те, що треба бути трошки добрішими і благодійнішими. Чим більше ви будете робити для інших, тим більше потім вам повернеться. Далі представники знаку Козеріг.
Диявол, карта погана, але випала перегорнута. Тобто фатальні ситуації, якщо і будуть виникати, вони не будуть стосуватися особисто вас. Вам головне боротися гарно зі своїми внутрішніми демонами. Тобто якісь спокуси, якісь дурні думки краще кудись відкидати від себе, намагатися цього дня. Сьогодні ризик виправданий. Якщо ви чогось боїтеся, ваші страхи сьогодні не втіляться в реальність, і в цілому темні сили у образі різних людей, особливо у формі, вам ніяк сьогодні не страшні. Ви захищені від зовнішнього впливу демонічних сил. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, Ісіда Уранія, вона ж імператриця в прямій позиції, це матеріалізація ваших думок, це ваш зв'язок з мамою вашою, якщо ваша мама жива, можливо, сьогодні ви будете вирішувати якісь питання, пов'язані з нею. А також це гарний день для заробітку, не хоча й невеличкого, але ви, якщо будете застосовувати свої фізичні сили, якщо будете щось робити, якось діяти, то обов'язково отримуєте необхідні гроші. Хоча й невеличкі, але вони вас втішать. Далі, якщо ви народилися під знаком Риби, сутінки в прямій позиції, будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити. Не вірте словам людей, більше довіряйте власній інтуїції. Сьогодні день пов'язаний з деякою темрявою. Хмари затулили небо, ви не бачите ані сонця, ані луни. Ось ця собака, яка виє на повний місяць, а не забувайте, що сьогодні саме повний місяць, натякає на те, що сьогодні смуток може прийти у ваше життя, якщо ви людина, яка здатна на меланхолійні якісь настрої, сьогодні вони можуть на вас навалитися. Тож менше думайте і не вірте словам людей. Також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі Овни. Колесо фортуни, гарний аркан, але випав перегорнутий. Це він каже про те, що сьогодні краще не грати. Навіть якщо ви знаєте правила гри і ви вигравали вже 100 тисяч разів у цю гру, сьогодні ви, на жаль, програєте, бо люди і обставини вам не допомагають. Колесо фортуни крутиться не у той бік, який потрібно. Намагайтеся цього дня. У вас такий день, що треба повертатися до чогось того, що ви не доробили. Не бійтеся цього робити і пам'ятайте, що нові справи, на жаль, сьогодні не будуть реалізовуватися, тільки старі. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг. Далі тільці. Всесвіт, світ.
Корона, інша назва цієї карти, на жаль, перегорнута. Це малі результати чи погані результати. Хтось з вас знаходиться над прірвою, може впасти в цю прірву. Єдиний гарний день задля того, щоб закінчувати якісь свої погані звички, погані стосунки, розривати відносини. Також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І нарешті загальна карта дня. Феміда в прямій позиції, рівновага. Дуже часто випадає ця карта останнім часом, і коли вона випадає прямо, це каже про те, що справедливість лише на боці світлих людей. Якщо ви людина світла, якщо ви намагаєтесь гармонізувати свій світ і оточуючих людей, тобто ви є справжнім суддєю третейським, який може вирішити інші справи, то це ваш день. Якщо ж ви не контролюєте свої емоції, якщо дозволяєте емоціям творити що завгодно без дозволу вашого розуму, то можете наразитися на осудження. Але в цілому день позитивний, щось буде відбуватися в геополітичних якихось колах, і будуть якісь зустрічі, якісь перевіряння і якісь зважування, хто правий, хто винний. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-зеленого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, то карти випали 50-50, і прямі, і перегорнуті, але мені хочеться зосередитися на деяких часових проміжках, на які слід звернути увагу. Перший часовий проміжок катастрофічний, з 6 години ранку по 8 годину ранку. Намагайтеся, якщо щось відбувається навколо вас, знайти той самий закуток, де вам комфортно, нічого не бійтеся, моліться і нічого страшного не станеться. Ну і другий такий досить неспокійний період вже після півночі, я маю на увазі вже північ на 12 червня, починаючи з півночі і до світанку дуже небезпечні години, можуть бути і прильоти, можуть бути і гучні вибухи, але якщо ви залишилися в Україні, ви вже мазохісти, тож отримуєте дозу дофаміна, хоч він і не позитивний, але будьте обережні саме вночі, в ніч на четвер. Ну, а я вам зроблю ще по дням народження по одній карті. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сонячний геній – це захист з боку янголів, це можливість зробити кілька справ одночасно. Ви сьогодні володар своєї долі, ініціатива у ваших руках, і сьогодні багато у вас спілкування, якщо ж ще ваша професія пов'язана з інформацією, то загалом непоганий день. Чим би ви не займалися, Божий захист є з вами. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій.
Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, одна з ваших карт, причому в вищій стадії, карта за номером 200, а 200 – це двійка з двома нулями, це суд, і страшний суд не така вже страшна карта, вона навпаки каже про те, що нічого поганого, принаймні, відбуватися сьогодні з вами не буде. Ця карта пов'язана з родичами, можливо, сьогодні слід зустрітися з родичами чи вирішувати якісь їхні питання. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Риби. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, гарна карта Сонце, але перегорнута. Це, по-перше, якісь проблеми, які можуть вам принести ваші діти, онуки, праонуки. Це нестача грошей, це нестача внутрішньої енергії. Ви сьогодні на деякий час можете стати енергетичним вампіром. Не звертайте на це увагу. Якщо на середу намічено багато грошових якихось справ, краще їх відкласти на інший день. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, приборканий лев або карта сили перегорнута. Це каже про те, що бережіть свої сили. Сьогодні не той день, коли ви можете вступати в конфліктні ситуації. Це не принесе вам ніякої ані користі, ані перемоги. Будьте особливо обережні, якщо ви важко працюєте, якщо ви спортсмен чи військовий. Ви сьогодні можете зіткнутися з такою силою, яку побороти ви просто не зможете. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Лева. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні нікуди їхати не треба. Сьогодні день поганого досвіду, сьогодні день тупості, коли навіть ваш досвід, ваша мудрість вас не врятує. Навчитися ви сьогодні можете лише на власних помилках. Головне не рватися сильно вперед заради якоїсь ефемерної перемоги. Пам'ятайте, що краще бути прагматичними. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, карта гарна, імператор, але перегорнута. Це проблеми, які вам створюють оточення. Ваші родичі, ваші колеги по роботі. В цілому перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні день, коли краще побути на самоті з власними думками і менше впускати у своє життя людей, бо люди несуть лише біду та навантаження. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, якщо ви жінка, це ваш день, вам випала карта Відьма, вона ж верховна жриця, вона ж двері в храм, вона пов'язана з місяцем, а місяць повний, і саме жінкам сьогодні пощастить краще, ніж чоловікам. Якщо ж треба вирішувати якісь складні питання, краще шершеля фам шукати жінку, і вона вам обов'язково допоможе. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, блазень, шут, крокодил, але перегорнута, це непоганий показник цього нульового аркану, це якийсь жартівливий день, якісь пустощі, в цілому день промайне дуже швидко, покладати на нього великі якісь сподівання не треба, живіть по повній, частіше посміхайтеся. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Тот Гермес Трисмегіст, Меркурій, Ієрофант Папа, на жаль, перегорнутий, і він натякає на те, що вам головне цього дня не поспішати, слідкувати за тиском, бо він може дуже сильно скакати. Мінімальний такий знак від цього аркану, що ви сьогодні або зустрінетесь, або будете говорити з людиною, яка знаходиться за кордоном. Головне не поспішати, і тоді день буде позитивний. І ніякі договори не підписувати, бо планета Меркурій пов'язана якраз з комерцією і з шахрайством, на жаль, в своїй нижній фазі. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці трикутні Астро Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.